Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде обзор. Що це таке? Е, на обзор на цей космічний робот. Конструктор. Тут є деталька, яка світиться. Дивіться, який гарний робот. З нього можна скласти собачку і ракету. Оце є три в одному і космічний, бо Space – це космос. Далі ми тут маємо міні-малюнки. Е, далі у нас, у нас є малюнки, дивіться, робот, ракета і собака. Ну, тут немає нічого цікавого, то мені цікаво, що це там всередині таке? А ну давайте подивимося. О, це всі частини робота? А як вони тут опинились? Ну, давайте його складемо. Ой, ой, його шарик відвалився, ну нічого. Зараз його складемо назад. Дивіться. Ми беремо це, це його рука. Прикріпляємо це сюди, ну, його палець. І ми зробили руку його. Так, далі ми кладемо його тіло. Дивіться. Оп! Далі ми беремо його руку і кладемо його, її от сюди. Ой, трошки ручка поламалась. Нічого, зараз все правильно поставимо. О! Ось. Далі ми беремо ще одну руку, кладемо її сюди. Ой, а де ж голова? Ой. А ось і голова. Дивіться, які в нього гарні очки. Далі ми кладемо його голову от сюди. О! Подивіться, який він гарний. Ні, друзі, подивіться. Він має маленьку кульку, його гарно. Далі, якщо ми перевернемо, дивіться, що тут є. Тут є оце, і бачите, воно рухається. Знаєте чому? Якщо ви нажмете, якщо ви нажмете ззаді оце, то почне оце світитися. Прикольно, ні? І ви можете йому, типу, повертати руки. І пальці можете повертати. Це дуже прикольно. Можете в нього кульку забрати. Повертати пальці. Ну, це вже зрозуміло, що пальці повертати. І рука теж тут рухається. Ще голова рухається на триста шістдесят. І я нове дізнався, що його тіло теж рухається. Дивіться, ну воно прикольне, ні? А, і ще во. І воно ще може їздити.
Прикольно, ні, друзі? Бувайте, дякую, що ви подивилися це відео. І робот теж дуже радий. Хе-хе.